Вітаю, товариство! Зараз подивимося, хто сумує за тобою і хоче повернути тебе у своє життя, якщо такі люди є. Нагадую, що це загальний розкид, особистий розкид або просто по приємне товариство. Ти можеш звертатися у мою телеграм-спільноту, долучатися до неї, і тоді завжди буде і доступ до мене, і приємна комунікація, і компанія з хорошими людьми. Так, туз мечів, четвірка кубків. Хтось, хто пішов сам, дуже можливо, що пішов прямо до іншої мадами. Земної стихії, до речі. В кого там були якісь земні коханки у минулих стосунках, то швидше за все ця людина хоче вас повернути. Може займатися підприємницькою діяльністю, до речі, ця людина. Може мати не одну мадам, або за цей час, доки ви там не спілкуєтесь, чи що, чи в контрах, ця людина могла мати не одну мадам, любитель або любителька водити за ніс. Ну, така, яка збоку, яка завжди приховує якісь свої щирі почуття. Людина реально реалізована в суспільстві, має хорошу роботу і дуже, ймовірно, власний бізнес, може приховувати емоції. Такий дуже, дуже, дуже сформована, вже класна соціальна людина. Такий собі от монстрик у привабливій обгортці. <laughs> Чомусь так мені хочеться це сказати. Добре, ну а що це він хоче повернути? Суд, а що таке? Прилетіло? О, суд, жриця, рівновага. Тут йому, коротше, щось прилетіло, якийсь бумеранг. Ну, якісь в нього конкретні проблеми в поточних стосунках, в нього або в неї проблеми в поточних стосунках, несприятливий період, тому хоче, а навіщо? Запалу бракує, натхнення, енергії. І буде пробувати чи ні? Буде. Два. 2 тижні, 2 місяці буде якесь. Щось тут буде. Буде спроба тебе повернути, але тут зразу після цього йдуть башта і смерть. Я щось не думаю, що ти будеш вельми рада цьому приїзду, поверненню тощо. Швидше за все, ти тут стопанеш людину. І, напевно, це добре.